Теж набридло постійно губити телефон у машині? Не можеш комфортно користуватися навігацією чи музичним плеєром? Потрібно підняти важливий дзвінок, але ой, знову загубився телефон. Здається, тепер я знайшов класне рішення, яке справді працює. Тримач від four you. Всіх вітаю на каналі, і у нас сьогодні на огляді максимально корисний аксесуар для всіх водіїв, а саме автомобільний тримач four you G L дванадцять. І як завжди, давайте розпочнемо з дизайну. Що ж, давайте дивитись ближче. І тут одразу з першого ж погляду видно, що цю річ використовують люди, які її розробляли, оскільки все зроблено як для себе. Кожна деталька підігнана як в преміум сегменті, пластик якісний, матовий, нічого не блищить, не збирає відбитки. Мені зустрічалось багато тримачів, які виглядали наче зроблені з пластикових виделок, і це точно не цей випадок. Тут все надійне, міцне і ним хочеться користуватися щодня. А також знаєш, що круто, нічого не люфтить і не видає скрипів чи неприємних звуків. І, до речі, навіть звук стискання тут прикольний, послухай. Я зацінив. Конструкція four you G L дванадцять має багато рівнів регуляції та поворотів, щоб можна було виставити саме під себе. Але про це трішки згодом. В студійних умовах кожен тримач буде крутий, але тепер час перевірити його в ділі. Погнали перевіряти в польових умовах. До тесту. Ми вже біля автівки, давайте встановлювати. В даному тримачі використовується вакуумна присоска з гелевим шаром, і це реально топ, оскільки він прилипає намертво і кріпиться дуже надійно. Окрім того, його можна встановити на будь-яку поверхню, хоч на торпедо, хоч на панель приладів, хоч на скло. А хочеш, навіть встановлюй в душі, якщо ти любиш поспівати або подивитися ютубчик у ванні. До речі, якщо ти прямо зараз дивишся нас з ванни, тоді мерщій став вподобайку та підписуйся на канал. Тримач G L дванадцять дуже стильний і гарно вписався в інтер'єр моєї автівки, я впевнений, що впишеться в будь-яку іншу. Він взагалі не заважає, не прикриває дефлектори і ним зручно користуватися, і взагалі ви його один раз встановили і взагалі забули, що він тут є. Дуже круто, що все можна робити однією рукою. Натиснув кнопку, встановив телефон і зафіксував його. І все, він готовий до використання. Все максимально просто та комфортно для користувача. І найголовніше, що тримач four you G L дванадцять не залишає жодних слідів. Просто відчепив язичок, прибрав і знову все як нове, наче нічого й не було. З даним тримачем буде дуже зручно користуватися навігацією в дорозі або ж користуватися музичним плеєром та й загалом виконувати будь-які дії на смартфоні. І давайте подивимось, як він проявляє себе в дорозі, бо стояти на місці – це одне, а ось їхати у русі – це вже зовсім інше. Як ми бачимо, тримач стоїть надійно, нічого не хитається, все стоїть і можна комфортно користуватися як в горизонтальному, так і у вертикальному положенні. І навіть переїжджаючи лежачі поліцейські, ми можемо бути спокійні за наш смартфон та за тримач, оскільки він надійно зафіксований на нашому торпеді. І, до речі, доступ до усіх Кнопок та портів у мене наявний, і я можу легко заряджати смартфон або ж зменшувати, збільшувати гучність і загалом користуватися пристроєм наповну. Ну що ж, підсумуємо. Автомобільний тримач four you G L дванадцять – це точно якісне, класне і надійне рішення, яке допоможе тобі у дорозі. Якщо ж тобі потрібен холдер, який точно не розвалиться через тиждень і переживе твої покатушки на бездоріжжі, обирай four you G L дванадцять і не парся. А якщо це відео тобі також допомогло у виборі автомобільного тримача, то став лайк, підписуйся на канал та пересилай це відео другу, який також захоче собі такий аксесуар. Даний тримач точно залишиться зі мною надовго і буде радувати мене в кожній поїздці. А наразі це все. Поїхали!